Вітаємо на К Т М інформаційний випуск новин і сьогодні розкажемо. До одного мільйона гривень можна отримати на реалізацію власної справи за програмою «Є робота». Двадцяту сотню окопних свічок зробили вихованці гуртка «Туристи-пішоходи Б Д Ю Т». Мікрогрант до одного мільйона гривень можна отримати на реалізацію власної справи за програмою «Є робота». Супроводжують цю програму фахівці служби зайнятості. Ірина Мукієнко детально розповіла, хто має право на мікрогрант, які умови слід виконати та яким чином погашається сума боргу.
Мрієте про власну справу – отримаєте мікрогрант від держави. Кошти можна отримати за програмою «Є робота». Сама програма вже діє третій рік, зауважила Ірина Мукієнко, але цього року відбулися певні зміни, зокрема в розділі «Мікрогрант для молоді».
Перше – це мікрогранти для молоді. Мова йдеться про те, що молода людина віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років може отримати грант в розмірі до сімдесяти п'яти тисяч гривень, зареєструватися як підприємець і працювати самостійно. І саме для таких людей, для молоді віком до двадцяти п'яти років, оцей грант може бути подвоєний. Тобто вони можуть отримати не сімдесят п'ять тисяч, а сто п'ятдесят тисяч гривень.
Загалом від суми мікрогранту залежить, скільки робочих місць слід створити.
Загалом сума цього мікрогранту, який може будь-хто отримати, від сімдесяти п'яти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо мова йдеться про сто п'ятдесят тисяч гривень, то треба створити одне нове робоче місце, до двохсот п'ятдесяти треба створити два нових робочих місця.
Серед нового до переліку напрямків діяльності додали дошкільну освіту.
Цей мікрогрант може бути до мільйона гривень. Якщо мова йде про мікрогрант до п'ятисот тисяч гривень, то тут сума мікрогранту – це є сума, яка може бути за бізнес-планом. Якщо до мільйона гривень, то це повинна людина вже працювати не менше дванадцяти місяців як підприємець. І тут іде співфінансування. Розмір мікрогранту – це сімдесят відсотків від суми бізнес-плану і не менше тридцяти відсотків – це кошти самої людини. І цей напрямок дає можливість скористатися, от, кошти повинні бути витрачені за певними напрямками, в бізнес-плані передбачається.
Саме для дошкільної освіти ці кошти можна витратити навіть на ремонт. Ну, тобто цей напрямок потребує сьогодні розвитку, і держава звернула увагу, що саме тут треба якась підтримка. Це може бути дитячий садочок, це може бути якийсь розвиваючий клуб, ну, різні напрямки дошкільної освіти.
Ще один новий напрямок – креативна індустрія.
Це може бути редагування або коригування текстів, це може бути ем, доробка аудіо, відео різних продукцій такої. І от для креативної індустрії тут так само мова йдеться навіть не про двісті п'ятдесят тисяч, а до мільйона гривень можна отримати. Так само йдеться мова про створення нових робочих місць і про співфінансування, якщо розмір цього мікрогранту сягає мільйона гривень.
Інформацію про мікрогрант можна отримати безпосередньо в службі зайнятості, а також фахівець Олександрійського центру зайнятості двічі на тиждень працює в ЦНАПі в понеділок та середу. В поточному році двадцять один олександрієць вже отримав мікрогрант на власну справу.
Вже двадцяту сотню окопних свічок зробили вихованці гуртка «Туристи-пішоходи» будинку дитячої та юнацької творчості разом зі своїм тренером Сергієм Зайченком. Підтримувати військових гуртківці почали з перших днів війни. Передавали військовим смаколики, плели сітки. Зараз виготовляють окопні свічки та розпалювачі. Детальніше про це дивіться у сюжеті.
Двадцяту сотню окопних свічок нещодавно виготовили і вже відправили керівник та вихованці гуртка Б Д Ю Т «Туристи-пішоходи». Взагалі допомагати військовим розпочали з перших днів війни, розповідає Сергій Зайченко. Згадує, як навчались робити окопні свічки.
Ну, взагалі, моя історія з окопними свічками розпочалася з Станіслава Михайловича Перевертайла. Він, побачивши наші публікації вихованців гуртка «Туристи-пішоходи», що ми всебічно працюємо, розвиваємося, тренуємося. І було один із постів, ми з вихованцями збирали кошти на солодощі, смаколики і відправляли нашим захисникам на фронт. Потім якось, я навіть не пам'ятаю як, ми з ним зв'язалися, він каже, ну, не хотіли би зайнятися, наприклад, з виготовленням свічок, я вам покажу, як це робиться, і так воно якось все закрутилося. І потім наша функція, ми збираємо баночки, його функція, він їх підрізає до певного розміру. Знайшлися небайдужі люди, наприклад, Валерій Буркацький, який нас постійно е- е- картоном підтримує. Інколи він підтримує значними сумами, як мінімум на одну сотню окопних свічок фінансами. Так як я безпосередньо не займаюся прямим збором, тому лише через знайомих людей, через довіру все це закрутилося. І так ми з вихованцями гуртка почали працювати і, напевно, вже не зупинимося до нашої перемоги.
З парафіном для виготовлення свічок допомагають і небайдужі олександрійці.
Завдячуючи пані Тетяні, до речі, не знаю до сих пір її прізвища, вона з Олександрії, зв'язалася зі мною через меседжер, е- сказавши, що в мене є кусок парафіну, приїдьте чи прийдіть, або я принесу вам, заберіть. Е- ми приїхали, забравши пакетик, там, ну, там був невеликий кусень парафіну, по моїм міркам, але розкривши пакет, там була стопка, чи як сказати, п'ятисот купюр, п'ять тисяч гривень, і відразу замовив п'ятдесят кілограмів парафіну і залили свічки, вже передали для нашої сто двадцять першої бригади, частково на Харківський напрямок. І так, і так і закрутилось так. Станіслав Михайлович обрізає баночки, Валентина Лазаренко, наприклад, постійна помічниця з Куколівки з баночками, бо працює кафе за З С У, там є можливість. І люди небайдужі підтримують.
Хлопці тримають зв'язок та дякують за підтримку.
Рота вогневої підтримки другого батальйону сто двадцять першої бригади дякує Тетяні за фінансову допомогу, а також вихованцям гуртка туристи, пішоходи за те, що вони наробили цих чудових свічок, якими ми будемо грітися. Дякую вам за все і хай вас Бог береже.
Свої перші окопні свічки згадує вихованець гуртка Дмитро.
Згадую, що перший раз робили свічки ми, мабуть, на базі десятої школи. Нам тоді показав Перевертайло Станіслав Михайлович, як це правильно робити. Показав, які саме шматки картону нам потрібно класти в банки, як потрібно правильно заливати їх парафіном. Це було важко, мабуть, перший раз, тому що необхідно виміряти, відрізати, правильно, щоб поставити картон. Заливати теж потрібно не просто, а щоб попав парафін на сам картон. Тому це було важко, але це було захоплююче. Ми, ну, ми пишались собою, що ми робимо таку гарну справу.
Окрім свічок, гуртківці активно плели маскувальні сітки.
Плели сітки на, на дитячій бібліотеці, а також в Світлопільському палаці ми плели сітки. Це було перший раз теж було дуже складно, але вже з часом вже це була робота дуже швидка. Ми за годину могли сплести сітку. Це було легко вже з часом.
На цьому не зупиняються, запевнили туристи-пішоходи, і готують вже двадцять першу сотню окопних свічок.
Підтримуйте наших захисників. Кожен донат та кожна справа надважливі. Зустрінемось в ефірі.
У вівторок, одинадцятого листопада, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс десять, вдень плюс дванадцять градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер західний два метри за секунду.